Та хто ж вони такі, сучасні монахи, і чому люди у двадцять першому столітті ІДУТЬ У МОНАСТИР? Про все це ми розкажемо, а ще покажемо, як відбувається сам постриг. Повірте, це неймовірне видовище. Ну і про все це ми говоримо із отцем Орестом. Отцем Орестом він був десять днів тому, а зараз уже монах Рафаїл. Вітаю, отче Рафаїл.
Так.
Як ви?
Чудово.
Ідемо? Поговоримо? Ой! Ну, я вас вітаю. Скажіть, ви вже як, про Ореста забуваєте? Чи ще, чи ще якось так?
Ще, ще пам'ятаю, бо часто називають, ще не всі звикли. Але звикаю до нового імені, до нового життя. Звикаю відкликатися на це ім'я.
А як на душі? От ви ж переживали, ж, очевидно, думали, от як то воно буде, все тепер. Ну, життя ж змінилося кардинально.
Я готувався, морально довго готувався. І, в принципі, коли вже настав сам день постригу, я був спокійний, я був до цього готовий, я розумів, який я крок роблю. Певне було переживання, коли вже зайшов в собор і залишилось там півгодини до цього. Воно так, як перед будь-якою важливою подією, ти трішки хвилюєшся.
Отже, ми вас побачили в дверях е- монастиря, храму, в білих, в білому одязі. Чому в білому?
Це е, біла сорочка, білий колір чистоти, він символізує, що людина зодягається в цю світлу білу чисту одежу і приходить до Господа. Сам постриг, от коли ти повзеш до вівтаря, ближче до престолу, і перед тим лягаєш, лежиш на підлозі, тим самим людина показує, що вона повністю довіряє Богу, Богу, вона лягає перед Богом ниць до землі, на підлогу. В цей час кожен молиться. Потім вже підходить намісник, піднімає ставлеників і запитує.
Чи бажаєте сподобатись ангельського образу і до лику іноків приєднатись?
Так, за співдією Божою, високопреосвященніший владико.
Воістину добре і блаженне діло вибрали ви, але чи зможете виконати його? Добрі бо діла трудом стяжаються і хворобами виправляються.
Відкрийте вашого серця вуха, брати, і почуйте голос Господній, що промовляє. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас.
Потім ще є один такий видимий знак послуху, коли єпископ кладе на Євангелію ножниці, і ти їх подаєш.
Візьми ножниці і подай мені їх.
Це і, та, це і знак послуху, це і знак того, що твій намір твердий, що ти рішуче
Тричі треба подавати, так?
Візьми ножниці і подай мені їх.
готовий йти на цю стежку чернечого подвигу.
Візьми ножниці і подай мені їх. Отця
А далі після подання ножниць відбувається вже сам постриг.
і Сина,
Тоді новопострижений чує вперше своє ім'я, бо зазвичай ім'я обирає той, хто благословляє на чернечий постриг.
і Святого
Ну, у нас це предстоятель. Він обирає ім'я, він його записує на прохання, і вже при, при постригу кожен дізнається своє ім'я. І після цього новопоставлених ченців, новопострижених, одягають в чернечий одяг. Це підрясник, ряса, це мантія, клобук, пояс, взуття дають, все має свій певний символізм,
для всякого зла і набути, а живими духа, промовмо всі за ним, Господи, помилуй.
означає певні обладунки, як у військового, наприклад, чотки – це духовний меч, тому що чернець,
Не свічка, я думав, вам свічку ще ж давали, так?
свічка – це для того, що кожен християнин, а особливо ченці, які постійно моляться, постійно перебувають з Богом, вони повинні світити. Світити і своєю молитвою, і собою, своїми чеснотами, світити іншим людям, подавати іншим приклад. Тобто самому ставати досконалим і подавати цей приклад для інших. Хрест, як нагадування, що Христос страждав, постраждав за нас, був розп'ятий, і кожен чернець, можна сказати, він теж в певній мірі бере на себе, відмовляється від багатьох благ і для себе на майбутнє визначає те, що він не буде боятися якихось скорбот, він зможе терпіти, коли чогось немає, коли чогось не вистачає, і перетерпівати різні спокуси. І нагадування про те, що страждав Христос, також має нагадувати ченцю, що він повинен брати з цього приклад.
Дивіться, ми, я був разів чотири на Афоні, ну і ну, там, там, там захоплюєшся тими монахами, але з другого боку, я собі думаю, в, в певних моментах їм навіть простіше. Там немає ніяких спокус, там немає ніяких, знаєте, бажання кудись там піти, ну, немає міста поряд. А у вас тут все є. Що, від чого вам доведеться відмовитися і, ну, про що забути? Що ви не маєте права вже відтепер робити?
Ну, я скажу, спокуси є завжди. Можна і в віддаленому відлюдному місті мати більше спокус, ніж в центрі Києва. Все залежить від кожної окремої людини, від ченця, який несе подвиг, послух. Основні, якщо ви уважно слухали, основні обітниці, які дають ченці, це послуху, послуху ігумену монастиря, наміснику монастиря. Тобто вже по своїй волі не можна сісти десь поїхати, відбути, завжди потрібно попереджати намісника, відпрошуватися. Також ченці обіцяють від, відтепер, від прийняття чернечого постригу, перебувати в чистоті цнотливості, ну, як у шлюбі, бути вірним. Чоловік має бути вірним дружині, дружина чоловікові. Тут чернець або черниця повинна бути вірна Богові і тримати себе в чистоті. І також обітниця не збирати собі скарбів, не збирати собі, не прив'язуватися до матеріального, тобто відмовитися від того, щоб мною щось матеріальне могло володіти. Чи то речі, чи то кошти, чи то щось інше. Тобто вміти раціонально всім розпоряджатися, якщо є на те послух, бо і ченці мають в монастирях послух, економа, той, хто дбає про благоустрій, келаря, той, хто дбає про кухню, годує братів. А це все одно справа з грошима, це казначей, це і намісник. Кожен має з цим справу, але також обіцяють, щоб не було спокус, все мати на благо братії, мати на спільне благо і працювати для цього спільного блага.
Тобто автомобіля у вас немає, не повинно бути? Власного.
Не, не повинно бути, але зараз, оскільки автомобілі вже не є розкішшю, а скоріше потребою багато в чому, та вони дуже, дуже допомагають швидше виконувати якісь завдання, то буває, що мають для, для користування, для монастирського користування.
Ну, не розкішний автомобіль.
Має бути.
Ну, звичайно.
У вас є якийсь послух уже?
Е, В мене в монастирі свого послуху е, немає. Ну, я як, я, як, та, я як ієромонах е, служу, е, всі богослужіння е, за своєю чергою, е, відвідую всі встановлені там молитви, правила ранкові, вечірні.
Але є в церкві.
Але оскільки маю е, багато церковних послухів інших, е, то я просто вже, напевно, фізично не все встигав би. Е, Бо і в академії викладаю, маю послухи, і в митрополії, в різних відділах, тому зайнятості церковної достатньо.
Тобто такого багато вільного часу немає.
Майже нема взагалі. У мене день починається з ранкового правила, і одразу якісь робота послуг, там монастирські служби, чи то установлення обід вечеря, вечірнє правило, ну і вже ввечері хіба трошки часу подзвонити до рідних, поспілкуватися. А загалом, там.
Як ви тут живете? Вас, розкажіть, які у вас тут хороми? Палати.
Келії в нас
Ну, площа яка хоча.
площа, ну, може, десять квадратних метрів. Вона в ширину два метри і трошки в довжину десь метрів п'ять, напевно. Невеликі кімнати, так, щоб якраз вистачало місця на, на все.
Вистачає для людини десять квадратних метрів.
Вистачає, я скажу, давно маю таку площу, можна жити.
Дивіться, ну от я так знайомих питаю, та й ви самі, певно, знаєте, що, ну, що так кажуть, що йдуть монахи? Ну, там в житті щось не склалося, знаєте, там життя якесь цивільне не прийняло, або якась там сімейна чи там любовна драма, і люди там йдуть кудись. Так сприймають багатьох монахів. Ви чого пішли?
Ну, рішення треба приймати після, на тверезу голову, після будь-яких там сімейних драм, невдач у житті, бо ну, чернецтво різне було.
Це було у вас таке щось, чи ні? Різне було.
Чернецтво не є і не повинно бути для людини просто шляхом втікти від чогось, заховатися і все, бо так не працює. Від себе ти не сховаєшся, все одно людина зі всіма своїми проблемами, якщо приходить в монастир, вона з ними і залишається. Рішення потрібно приймати завжди на тверезу голову, та потрібно З любові до Бога, до церкви і з готовністю служити. Служити церкві, виконувати свої послухи. Тобто все має робитися вільно, обдумано та і, і з любові до того, що ти обираєш, що ти будеш робити.
Як рідні поставилися?
Добре, батьки завжди в будь-яких виборах підтримували, підтримують.
Тато у вас теж священик.
Священик, так.
Священик.
Так. Можливо, їм було трошки простіше, бо у нас в сім'ї п'ятеро дітей. Може, вони не так шкода. Але завжди батькам шкода дитину, бо вони бажають щастя, по-своєму розуміють. Але оскільки тато священик, тато розуміє і вибір, і шлях, і мама розуміє, то благословили, поставилися добре.
Але плакали, так? В храмі?
Ну, вони казали, плакали, казали, що мама казала, я не думала, що не буду, але зайшла, і та вся обстановка, і так воно просто саме, самі сльози навертаються.
Ні? Плакали?
Але побачили, що в мене все добре, я радісний, щасливий, і е, заспокоїлися. Е, покажуть, коли священик в сім'ї, він думає, як добре монаху, бо він сам, ніхто там <laughs> йому нічого не говорить, діти не плачуть. А монах, коли сидить сам в келії, думає, як добре одруженому священнику, бо от я сиджу сам, а священника є діти, йому веселіше. Тому ну, все одно, коли дивишся на інших, здається, що воно там краще. Але
Ну, а справді ви не задумувалися, ну дійсно, ну не буде дітей. А це ж якийсь природній такий потяг і, і до жінки, і до дитини, і, ну, і бажання мати, знаєте, спадкоємця.
ну, то, напевно, була така остання відправна точка до прийняття рішення, коли ти погоджуєшся сам з собою на те, що не буде дітей, що не буде спадкоємців, коли ти сприймаєш цей факт, що проживеш життя, але по собі дітей не залишиш. Це, це мені здається, що така остання була фінальна точка, тоді вже, коли ти приймаєш цю думку, тоді вже і приймаєш рішення про чернецтво, що можна і потрібно йти і служити. А з іншого боку, все одно, так чи інакше, якщо хочеш працювати, якщо маєш бажання і натхнення, то і чернець може по собі багато залишити в плані духовному, в плані науковому, молитовному, тому подібне.
Далі, якщо хтось подивиться матеріал, можливо, в когось, знаєте, виникне таке бажання теж, можливо, прийти в монастир. Ну, це ж не можна просто, знаєте, зайти з вулиці і сказати, от давайте, я готов. Що починати потрібно і як, як довго то треба відвідувати, і взагалі, як, що, що все починається? Шлях монаха.
Найперше, людина приходить в монастир послушником. Якщо вона приходить так, як ви кажете, от з вулиці зайшов, я хочу бути монахом, або студент, він від одного до трьох років перебуває послушником. Визна... Ходить на правило, він якби живе цим життям, яким, яке збирається прийняти, і придивляється до того, як, як йому добре, недобре, чи він зможе витримати таке, такий спосіб життя.
Ну, треба, щоб і монастир до нього підійшов, і, і, і він до монастиря, так?
Так, так, так. Так, так, так.
То кажуть, що ж є такі речі.
Ну, звичайно, монастир не, монастир не стіни, монастир – це братство. І треба, щоб е, всі е, браття е, була однодумна, е, сходилися е, характером. Е, тому він повинен пожити, е, вбутися. Пізніше, коли вже сам послушник має бажання, він приходить до намісника. Намісник запитує в духівника, чи готовий такий-то, такий-то. Можна запитати думку братії чи духовного собору монастиря, і тоді приймають рішення про постриг. Тоді послушник пише прохання і постригають його в чернецтво. І пізніше вже там висвячують диякона, священника, вже тоді за волею ігумена.
Я зараз подумав, пенсії то у вас не буде? Чи буде?
Як викладача має, має, має бути, так.
А, як викладача. Ну, але якщо так, то старших ви, ви утримуєте, так? Тобто молодші допомагають старшим.
Звичайно, так. Так. Ну, в кожному монастирі монах залишається до, до самої смерті. Чи, чи хворів би, чи не хворів би, чи, чи в старості всі залишаються в монастирі, всі, всі разом проживають.
Дякую вам. Ну, будемо, будемо стежити за вами, приходити до вас на сповідь.
Дякую.